Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося на вступ України в ЄС. Сателіти Кремля дуже сильно стараються перед Путіним, щоб заблокувати вступ України в ЄС. Ну, один тільки Орбан що коштує, да? Використовують це питання для торгів, для геополітичного шантажу, як кажуть, да, наші політики. Отже, давайте подивимося, чи вступить Україна в Євросоюз і чи вдасться цим путінським, так би мовити, путінським служакам заблокувати вступ у ЄС. Ну, це тягнеться давно вже. Цей процес давно тягнеться. Ви знаєте, розвитку цього процесу, можна сказати, нема. Є топтання на місці, є пробуксовування цього питання. Да? Нам, звичайно, допомагають, да? Допомагають, але знаєте як, людей наш, от безвіз, да, відкрили кордони, людям допомагають. Люди можуть туди поїхати, там працювати, розумієте? Отримувати там, ну, заробляти кошти, да? От для людей, як то кажуть, кордони будуть відкриті. Ну, вони вже відкриті, безвіз є, так? А щоб сама Україна, процес. Ну, процес розпочатий в якому? Інтеграція людей вже пішла, розумієте? Інтеграція в Європу українців, вона вже пішла, процес розпочався. Успішний прорив, зміниться ситуація. Ну, ви знаєте, я скажу так, тормозить цей процес, це агентура. Агентура, яка ось робить так, що цей процес стоїть на місці, пробуксовує і так далі. Да? Але розворот обов'язково буде, зміни будуть. Причому по колісниці досить результативні, да? По королю Пентаклів. Тобто вже інтеграція розпочнеться, буде прорив і розпочнеться навіть фінансова інтеграція в Євросоюз. Фінансова. Кордони відкрились, люди поїхали.
Ну, процес цей запускається, скажімо так, розумієте? І розворот тут буде, тут і економіку треба розвертати економіку, да, на торгівлю, от, абсолютно, абсолютно, абсолютно всі процеси, вони будуть розвертатися, да? Але цей процес уповільнює агентура, ось так ТАРО говорить. Євроінтеграція. Агентура веде нечесний бій всередині самого Євросоюзу. Розумієте? Це нечесний бій. І цим нечесним боєм, дивіться, уповільнюється цей процес. Або, скажімо так, просто він буксує на одному місці, як то кажуть. Да? Деякі політики на міжнародній, скажімо так, дипломатичній, да, роботі унеможливлюють цей процес, тобто призводять до поразки. Да? До поразки. Готові, визначилися, готові діяти. Ну, бачите, тут вони роблять певні заяви на офіційному рівні, да? Визначилися і надалі на офіційному рівні висловлювати такі думки, які приводять до поразки України у вирішенні цього питання. Ось так. Агентура. Агентура працює. Україна. Так, протискатиметься контроль. Ну, я вам скажу так, протискатиметься однозначно, ідея буде реалізовуватися, застосовуватимуть все можливе, щоб реалізувати цю ідею вступу, протискатиметься. Тільки тоді, і, знаєте, я скажу так, життєздатна буде ця ідея і реалізована тільки тоді, коли оцю братву політичну, да, дивіться, політиків, агентів, які ведуть нечесний бій, їх візьмуть під контроль. Вони будуть взяті під контроль, я вам скажу. Розумієте? Возьмуть їх під контроль і, скажімо так, їхні маніпуляції, да, візьмуть під контроль. І тільки тоді можна буде реалізувати цю ідею. Ну, ви знаєте, я думаю, що в Євросоюзі є всі важелі впливу, як у магів, взяти під контроль оцю риторику і таку поведінку кремлівської агентури. Вони знають, як з цим боротися. Я думаю, що просто ще Україна завалила роботу, да, домашню роботу по підтягуванню своєї держави, да, ну, України. Наші політики завалили цю роботу.
Підтягнути Україну до європейських законів. От тут іще ситуація така, що всередині України ведеться нечесний бій. Не тільки Євросоюзу, да, бо це внутрішні проблеми. П'ятірка мечів це внутрішні проблеми ще. Так, Україна вступить у ЄС. Не скоро ситуація підзатягнеться, тому що в цю ситуацію втручається дьявол, контролюючи свою агентуру. Підзатягнеться. Він робить все можливе, щоб відійти від вирішення цієї, від впровадження цієї ідеї, дуже сильно дьявол, і якомога довше відтягнути взагалі, щоб Україна відійшла, або якомога довше відтягнути, відтермінувати цей процес вступу України в ЄС. Ну, бачите, тут на повну катушку працює дьявол. Все. Тут навіть, розумієте, через свою агентуру. Ми з вами тільки що там подивилися. Ситуація може змінитися, якщо команда, да, ситуація, команда. Знаєте, як ситуація може змінитися для України, якщо команда Європи, команда України піде іншим шляхом для того, щоб змінити ситуацію. Іншим шляхом. Ось так. Тут треба буде передивитися доктрину, передивитися доктрину Союзу Європейського. Можливо, знаєте, голосування, якщо не знімуть право вето. Отут це досить глибока зміна доктрини того, що було перед цим. Підуть від того, що давно вже тяглося і вже неможливо за рахунок того минулого щось змінити, тому йдуть іншим шляхом, тобто передивляються саму ну, доктрину існування цього колективу чи союзу. Розумієте? Держави, союзу, колективу і так далі. В даному випадку це Євросоюз. От вони зможуть змінити ситуацію, якщо дуже швидко підуть, передивляться доктрину свого союзу і підуть іншим шляхом. Я думаю, що знімуть. Оте вето, це не так, такого не може бути. Це взагалі, якщо є право вето, це вже не демократія. Розумієте? Демократія — це коли вирішується більшістю голосів. Все, ніякого права вето. Маньяк, от як у нас Росія, да, зараз сидить в Радбезі ООН, в ООН і в Радбезі ООН, і маньяк, сам вбивця, і він ветує всі рішення, щоб його наказали. Ну, це нонсенс. Оце таке зараз у нас відбувається і в Європі. Да? Тобто зміниться ситуація.
Реформують, від чогось підуть, від якихось правил, можливо, вони підуть, розумієте? І цим самим потім змінюють ситуацію. Але це буде в майбутньому. Ну, дивіться, процес вступу України, він буде. До нього, як тільки Україну підготовлять, як тільки Україна виконає ці домашні завдання, тобто підтягне свої закони, да, і виконання цих законів, запустить оці антикорупційні всі процеси в Україні, вичистить корупцію, ну, розумієте, вступить. Україна буде членом цієї команди, да, членом цього союзу європейського, але це не так швидко станеться. По-перше, нам треба ще вичистити кротятник всередині України, який заважатиме і заважає зараз реформувати Україну. Тому, шановні, думайте, думайте, партії з проросійським корінням ні в якому разі не повинні прийти знову в парламент. Вони затормозять всі процеси. Думайте. Думайте, за кого ви голосуєте. Так, підсумку, як підсумок, давайте подивимося. Україна буде в Євросоюзі. Є страхи, що ситуація зміниться. На розчарування. Ну, ми, звичайно, розчаровані тим, що зараз у нас війна, що у нас величезна корупція, що у нас ще зараз не та ситуація, щоб нас взяли в Євросоюз в майбутньому. Так, сонечко, сонечко завжди говорить так. Ну, давайте ще. Ілюзії з війною хитрують. Зараз попусту, тому що через війну ілюзія, да, хитрують, обіцяють хитрий проєкт, який би задовольнив усіх, хитрий проєкт. Проаналізувавши ситуацію, скрито, можливо, будуть пропонувати нам, пропонувати через кризову ситуацію, пропонувати якийсь інший союз, щось інше. А, підождіть, не так. Я зрозуміла. Будуть пропонувати нам через кризу з домашніми цінностями, ну це якраз і є свобода слова, що там, порушення прав людини, далі корупція, да? Тобто в нас є криза із домашніми цінностями, я зрозуміла. Тут, ага, зробивши глибокий аналіз, ось так, нам запропонують, да, навести лад із домашніми цінностями.
Мгм, по-хитрому. Поки що ні. Ну, відтерміновується, дивіться, знову повторю. Те, що ми будемо там, це однозначно. Але зараз це ілюзії. По-перше, через війну, по-друге, через те, що, ну, пропонують по-хитрому нам розпочати новий проект. Який проект? Навести лад, да? Навести лад із домашніми цінностями. Це що потім? Треба боротися за стабілізацію, боротися, вистояти. Треба боротися за стабілізацію в нашому домі. По факту стабілізувати економіку, як колись. Ну, стати цілісною, щоб у нас не було територіальних негараздів, скажімо так. Ну, поки в нас війна, поки так, не вступимо ми туди до того часу, допоки в нас не буде вирішено питання нашої боротьби за наш дім, і поки ми не будемо мати по факту те все, що ми маємо, да, поки цей, скажімо так, проект, він буде трішечки просідати. Перемога. І тоді буде прийнято рішення. Буде прийнято рішення. Але це шлях важкий. Цей шлях до перемоги, до прийняття такого рішення, він дуже, дуже складний. Треба зруйнувати те, що в нас було дощенту, і ну, взагалі вибудувати нові домашні цінності. Треба, щоб було бажання відмовитись. Поки що через болючі удари Україна відмовляється від такої трансформації. Ну, ось так. Ведеться гра. Шанс, плани, ідея. Ну, поки що цей процес досить, досить буде важкий для України. Дуже важкий. Тут треба нам зробити дуже багато для того, щоб реформувати, трансформувати всю систему, яка в Україні є. Тільки тоді. А це залежить від нас з вами, від тих, кого ми вибираємо, від нашого уряду, від наших президентів, від силових структур. Ось так. Тобто нам треба зламати систему, яка не пускає нас в Європу. Ми її поки що ламати не хочемо. Ні ми, пересічні, не можемо, громадяни, не можемо вимагати від своєї влади, да? Ні сама влада з цим не хоче боротися. На жаль, поки що так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.